Що ж це ти, Марійко, так погано у себе сваху прийняла? Питає мене моя сусідка, з якою я випадково зустрілась біля магазину. А я стою, дивлюсь на неї і не розумію, про що вона говорить. А звідки ти знаєш, що я сваху не так прийняла? Ти взагалі про що? Здивовано перепитую. Та схоже, що сусідка була в курсі. Виявляється, вона з моєю теперішньою свахою давні подруги, і десь при зустрічі моя сваха Галина розповідала, що була у мене в гостях і що я її не так прийняла, як вона вважала за потрібне. Мені було неприємно з кількох причин. По-перше, зрозуміло, що сваха мене обговорює поміж людьми, а по-друге, я щиро не розумію, що я зробила не так. Я заробітчанка, приїжджаю додому лише раз на рік, в основному на зимові свята. У мене є єдиний син, який одружився всього рік тому. Звичайно, що я хотіла своєму синові весілля гідне зробити, та Олег не захотів, сказав, що вони з Юлею вирішили, що весілля зіграють у кращий час, а зараз просто розпишуться. Я погодилася з сином і навіть додому не приїжджала, адже вони просто пішли в РАЦ і розписались. Проте я передала гроші, щоб вони хоч з батьками Юлі посиділи в кафе, відмітили свято, а також я оплатила їм фотосесію і поїздку на курорт. Тепер я приїхала, щоб і свято з родиною відсвяткувати і познайомитися ближче з невісткою та її батьками, адже сватів я бачила лише по відеозв'язку. Вирішила я, що на Різдво запрошу батьків невістки до себе в гості. Сподівалася, що на Йордан вони мене до себе покличуть. Мені виглядало так, що це правильно. Я маю гарний будинок, який збудувала, будучи вже заробітчанкою. Дім у мене справді чудовий, мені є чим пишатися, але я не з тих людей, що люблять хвалитися. Я все це робила не для інших, а для себе і сина. Та син мене здивував, і коли одружився, то надумав йти жити в місто. Вони з Юлею зняли квартиру, і це при тому, що мій великий дім стоїть зачинений. Але я поважаю вибір сина, хоче жити у місті, нехай, це його справа. А зараз я йому не можу купити квартиру, бо всі гроші я вклала у свій будинок. Мені треба хоча б три роки ще попрацювати, щоб йому квартиру купити. Проте сам син про квартиру мовчить. Завела мову про житло сваха. Гарний ви будинок збудували, каже мені, та краще б ви синові квартиру купили, щоб вони по чужих кутах не скиталися. Я промовчала, бо ж не хотілося з самого початку стосунки псувати. Але далі було веселіше. Сіли ми за стіл. Сваха якось так скептично на все глянула, мовляв, бідненько стіл накритий, хоча я і салати зробила, і нарізки різні, і голубці, і м'ясо. Та моїй свасі нічого з цього переліку не підійшло. Коли вони вже йшли додому, я бачила, що у свахи настрій зіпсувався, але не розуміла чому. А виявляється, у неї день перед Різдвом був день народження, і вона сподівалася, що я її привітаю або подарунком, або грошима. Теж мені заробітчанка, могла б дати хоча сто євро, сказала вона своєму чоловіку, коли вони взувались в коридорі, думаючи, що я їх не чую.
На Йордан до себе вона мене не покликала, бо їй не сподобалось, як я її у себе прийняла. Та ще, як виявилося, вона ходить по людях і розповідає про мене різні небилиці. Тепер я просто не знаю, як спілкуватися з новоспеченою родичкою. Я вже зрозуміла, що людина вона непроста, їй не вгодиш. Невже і справді годилося було б привітати її грошима на день народження? Але ж наша зустріч вже була на наступний день. Одним словом, я вже сама не знаю, як буде правильно. А яка ваша думка? Як мені після цього спілкуватися із свахою?